Вітаємо вас на каналі юридичної компанії OLSON. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно актуальну тему для усіх підприємців, що чекає на фізичних осіб-підприємців у квітні 2025 року. Що нового у звітності, які нові правила сплати ЄСВ, як змінити КВЕД або адресу онлайн через Дію та чому онлайн-продавцям варто терміново легалізуватись. Усе це у нашому відео. Поїхали! Почнемо з основного, що саме потрібно зробити у квітні 2025 року. Перша і найважливіша новина: до 21 квітня 2025 року всі ФОПи повинні сплатити єдиний соціальний внесок за перший квартал. І це обов'язково для всіх, незалежно від виду діяльності, кведів, групи оподаткування або ж навіть самого факту здійснення діяльності. Іншими словами, якщо ви зареєстровані як ФОП, ви маєте сплатити ЄСВ. Це правило стосується і тих, хто не має прибутку, і навіть тих, хто тимчасово не веде господарську діяльність. Закон України про державний бюджет на 2025 рік остаточно закріпив цю норму. У 2025 році мінімальна зарплата становить 8 тисяч гривень. Отже, 22% від цієї суми – це 1760 гривень на місяць. Відповідно, за квартал необхідно сплатити мінімум 5280 гривень. Максимальний внесок обмежений, база оподаткування не може становити більше ніж 20 мінімальних зарплат, тобто 160 тисяч гривень. А отже, максимум єдиного соціального внеску за один місяць може становити 35 200 гривень. Оплатити ЄСВ можна і щомісячно, і раз на квартал. Проте зволікати не радимо, штрафи за несплату досить серйозні. До речі, якщо дата оплати припадає на вихідний, вона автоматично переноситься на наступний будній день. Однак є певні винятки. Від сплати ЄСВ звільняються пенсіонери за віком або вислугою років, особи з інвалідністю, які отримують пенсію або соціальні виплати, мобілізовані підприємці на час служби за наявності підтверджувальних документів та підприємці, які одночасно є найманими працівниками, якщо за них сплачує ЄСВ роботодавець. Як бачимо, перелік досить вузький. Більшість підприємців повинні сплатити ЄСВ, навіть якщо не здійснюють підприємницьку діяльність. Наступна новина – це зміна даних по ФОПу через Дію. З квітня 2025 року в Дії знову стала доступною можливість змінювати дані про ФОП онлайн. Це значно зручніше, ніж візити до ЦНАПу чи державного реєстратора, і ось як це працює. Авторизуєтесь у порталі Дія через електронний підпис або Дія-підпис. Оберіть «Подати заявку» і вкажіть, які дані змінюєте, наприклад, кведи або контактну інформацію. Після підпису заяви система автоматично передає її до єдиного держреєстру. Якщо ви платник єдиного податку, інформація автоматично надходить і до податкової. Усі оновлення можна відстежити в особистому кабінеті. До речі, зміна КВЕД чи контактів є безкоштовною. От зміна ПІП чи адреси буде коштувати 230 гривень адміністративного збору. Однак не всі користуються Дією, і якщо ви хочете змінити якусь інформацію по вашому ФОПу, вам потрібно звертатися із заявою до ЦНАПу або державного реєстратора. З собою потрібно мати ідентифікаційний код або паспорт з відміткою про відмову ідентифікаційного коду, заяву, копії документів у разі зміни імені чи номера податкового. Якщо ви не можете прийти особисто, ви можете направити заяву із нотаріальним підписом або ж звернутися в юридичну компанію OLSON, і ми зможемо зробити це замість вас. Окремо варто поговорити про одну з найбільш гучних новин березня-квітня, а саме те, що Державна податкова служба почала дуже активно перевіряти ФОПів, які займаються онлайн-діяльністю. Податкова служба України активізувала контроль за громадянами, які систематично отримують кошти на свої банківські рахунки, але не зареєстровані як ФОП і не мають реєстратора розрахункових операцій. Державна податкова служба має прямий доступ до інформації системи обліку даних реєстратора розрахункових операцій, а також аналізує частоту переказів. Якщо ви щодня отримуєте десятки або сотні платежів, до вас можуть виникнути питання. Це стосується дуже багатьох видів діяльності, зокрема інтернет-магазинів, інстаграм-магазинів, які приймають оплати за свої послуги чи за свої товари просто на звичайні картки, без реєстрації ФОПу чи реєстрації рахунку. До нас вже звернулося досить багато клієнтів з такими запитами, і можемо дійсно сказати, що це може бути для вас проблемою. Позиція держави не карати, а попереджати, але якщо ви зараз вже продаєте товари чи послуги онлайн, краще легалізуватися. Тим паче, що реєстрація ФОП швидка і легка, не такі великі податки в Україні, а штрафи можуть бути значними. Хоч ці останні зміни виглядають як тиск на малий бізнес, справді мають цілком логічну мету. В умовах війни і великого навантаження на бюджет держава шукає джерела надходжень, які не обтяжують соціально вразливих, але змушують більш відповідально ставитись до господарської діяльності. Платити ЄСВ чи інші податки – це не лише про сплату податків, це про пенсію в майбутньому, соціальні гарантії, допомогу армії, медикам і іншим сферам. Легалізувати свій бізнес – це про довіру до себе, до своєї держави та до своїх клієнтів. Тож, якщо ви фізична особа-підприємець, не забудьте до 21 квітня сплатити ЄСВ, оновіть за потреби свої кведи, адресу або ПІП через Дію або ЦНАП, або якщо працюєте онлайн, обов'язково легалізуйтесь. Якщо у вас виникнуть питання, команда OLSON готова вам допомогти. Ми супроводжуємо реєстрацію, зміни, консультації з податків та навіть захищаємо бізнес у випадку спорів з контролюючими органами. Окрім цього, маємо партнерську бухгалтерську компанію, яка може повністю зайнятися оподаткуванням вашого бізнесу та вести усю необхідну звітність. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте свої коментарі в описі під цим відео, пишіть, що ви думаєте про нововведення для ФОПів, чи дійсно ви маєте намір закривати свого ФОПа, чи будете продовжувати легально здійснювати свою підприємницьку діяльність. І не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.